Mama never loved her much, and daddy never keeps in touch. That's why she shies away from human affection. But somewhere in private place, she packs her bags for outer space. And now she's waiting for the right kind of the pilot to come. And she'll say to him, I would fly to, I would fly you to the moon and back if you'll be, if you'll be my baby.
Цією піснею Savage Garden я хочу підняти важливу тему вигоряння мами, чого саме цей, чого саме цей відривок я співаю, читайте в дописі і запрошую вас в коментарі. В директ будемо розмовляти про те, що кожній мамі потрібне її коло підтримки для того, щоб вона могла здійснювати одні з найголовніших стосунків в своєму житті – це стосунки зі своїми дітьми. Окей? Розпочинаємо.